Вітаю! Сьогодні буду готувати запечений камамбер у духовці. Чудова закуска до вина, яка прикрасить ваш вечір. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру форму, застелила пергаментним папером, дістаю сир з упаковки. Його потрібно порізати, не доходячи до дна. Тепер слайсами наріжу часник. І вкладаю часник в прорізи сиру. Тепер викладаю заздалегідь нарізаний хліб по колу сиру. Також наріжу помідорки навпіл і викладаю до форми. Присипаю залишком часнику. Присипаю, у мене суміш італійських трав, можна використати і будь-які. І додам трішки паприки. Полю це все олією. У мене звичайна олія, можна використати і оливкову. Полила хлібчик і сир. І тепер відправляю це все в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, приблизно на п'ятнадцять хвилин. Все готово. Погляньте. Клас. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!